Що найбільше дратує? Мабуть, затори, коли їдеш на автомобілі.
Занедбані старі архітектурні такі споруди, які руйнуються і під плином часу, і недбалісті. Ну, от, наприклад, оце.
В Києві тривоги <laughs> повітряні. Ну, а більш нічого.
Пробки.
Може, ще щось?
І можливість ніде нема де поставити автомобіль. А так, в принципі, все добре.
Мене нічого не дратує.
Багато машин.
Я його люблю, мене нічого дратує. Сміття. Неприбране сміття. І санкціоноване сміттєзвалище. Я борюсь з ними, я живу на Лук'янівці і дзвоню все время 15:51, щоб приїжджали і прибирали.
Незаконна забудова. Єдине, я думаю.
А чи комфортно вам в Києві зараз жити?
Це складне питання, тому що час такий.
Так, я сам київлянин.
Так. Так.
Да, все нормально.
Так.
Так.
Так, дуже комфортно. Я з початку війни жила в Європі, мені там було некомфортно. <laughs> І я біжала сюди в обійма Києва.
Так. Я живу вже дуже-дуже довго. Звісно. Люблю Київ.
А якщо порівнювати от за останні 10 років, Київ став кращий?
Він, знаєте, теж питання складне. Він, значить, я б сказав, став більш складнішим.
Да. Він став комфортніше. Він більш сучасніший став, більш заточений під Європу. Да. Все добре. В нашому місті все добре.
Мабуть, так. Він став більш сучасним. Став більш сучасним і, ну, як європейським.
Звичайно, чистішим.
В якому плані?
В плані екології.
Ні, напевно, але це ж з зрозумілих причин. Ну, типу, наскільки можливо, він, типу, мені здається, комфортний доволі.
Ні, кращим не став. Дуже багато зелені понищено. І це якраз не подобається. Тобто старі дерева іноді зрізають навіть тоді, коли ти бачиш, що вони могли ще стояти. Це, звичайно, погано.
Ну, він став краще, тому що війна, 10 років війни, це неможливо, щоб він став краще, безумовно, але він тримається, тримається. Я думаю, що все буде добре, ми переможемо. І тоді все вже відбудуємо і буде гарне, гарне місто таке, яке воно і було колись, а ще гарніше.
Чистіший.
Не знаю, мені енергетично він зараз більше подобається. Якось більше зелені стало. Ну, особливо там, де я живу, то там більше.
Став кращим, звісно. Став кращим. Нові дома, нові споруди, нові дерева посадили, старі спиляли. Ну, щось робиться. Щось робиться.
В різних вимірах десь став краще, наприклад, більш інклюзивним, десь став гіршим, наприклад, забудований центр. Трохи покращився транспорт, погіршився стан води в Дніпрі.